Сьогодні 2 листопада 2022 року, заняття «Грамота». Тема заняття – голосні й приголосні звуки, звуковий аналіз трьох фонемних слів. Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Я дуже рада знову зустрітися з вами. Я всміхаюсь сонечку, здрастуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Дощику всміхаюся, лийся, як з відра. Друзям посміхаюся, зичу їм добра. Сьогодні, дітки, у нас дуже цікава зустріч. Сьогодні ми будемо займатися грамотою, як справжні майбутні школяри. Тому слухайте уважно і повторюйте за мною. Так. Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами позаймаємося грамотою, як справжні майбутні школяри. Поговоримо з вами ось про що. Скажіть мені, будь ласка, дітки, з чого складається наша мова? Так, наша мова складається із речень. А з чого складаються речення? Подумайте. Так, речення складаються із слів, а слова складаються із звуків. Так? Звуки ми чуємо, а букви ми бачимо. І ось сьогодні ми з вами поговоримо про звуки, які вони бувають, чим вони можуть позначатися. Сьогодні до вас у гості прийшли три брати, три звуковичка. Перший братик червоний з ротиком – це голосний звуковичок. Твердий – приголосний. М'який – приголосний. На письмі вони позначаються так. Ось такою схемою. Подивіться уважно. Попереду червоний кружечок. Він позначає голосний звук і схожий на ротик. Якщо ми відкриємо ротика і заспіваємо, у нас з'являться голосні звуки. Це А, О, У, И, І так далі. Далі йде другий братик. Там одна рисочка. Це твердий приголосний. Він схоже на закритий ротик. І тому він називається твердий. А поруч з ним його братик, м'який приголосний. Це дві рисочки. Цей символ позначає звук, який вимовляється м'яко. Давайте, дітки, з вами трохи пограємо. Пригадайте, будь ласка, слова, на початку яких ми зможемо чути голосний звук А. Ну-ка, подумаємо. Правильно, ананас, ананас, агрус. Правильно. Апельсин. На якому місці цей звук? Правильно, на першому місці. А тепер роздивимось схеми. Подивіться, дітки, на малюнок. Що тут намальовано? Правильно, око. Під цим малюнком схема. Там голосний і приголосний звук намальовані. Голосний звук чим позначений тут? Так, кружечком. Скільки їх? Два. На початку слова і, підказуйте, правильно, у кінці, а посередині? Звичайно, це твердий приголосний, бо він позначений однією рисочкою. Голосні звуки у цьому слові О, О, їх можна співати, а приголосний звук К, О, Ко, око. Наступний малюнок. Так, сир, слово сир. Роздивляємось фішки. Скільки у цьому слові голосних? Так, один. Де він стоїть? Посередині, правильно. А по боках? Так, тверді приголосні. Р і С. А голосний, звичайно, И. Сир, сир. Але крім твердих приголосних є і м'які. Дивимось на схеми. Лис, ліс. У слові ліс на схемі перший звук м'який приголосний Л, Л, Л. І позначений він двома рисочками, бо це м'який приголосний. Він позначається такою фішкою. Дивимося далі. Дим, дім. Перший звук вимовляється по-різному. У слові дим він твердий, одна рисочка. У слові дім він м'який.
Ну ось, дітки, ви подивилися заняття. Багато чого нового ви узнали. Я вважаю, що це заняття піде вам на користь. І тому ми з вами прощаємося до нових зустрічей, до побачення!